Вітаю, мої любі! Сьогодні у нас 7 травня, 17:04, потухло вже. Запорізький напрямок. Українська наша армія ЗСУ на сьогоднішній день. Вона, в принципі, стабільно уходить від якихось загроз. Я не маю на увазі, що вони відходять, а своїми діями вони уводять трошки від себе загрозу. Карта миру це підтверджує, але тут же вона дає такий напрямок, що за цими діями слідом іде, тобто вони закінчаться, і іде Єрофант, а це іде карта, скажімо так, традиційних наших бойових дій. Тобто, навіть по цим картам я розумію, що на сьогоднішній день чогось там сногсшибательного, глобального не відбувається. Тобто, щоб там, коли ви читаєте там, прорвалися, там то сьо, розумієте, це все локальні якісь дії. Тому не ведіться на ці назви, люди хайпують, б'ють по нервах вам. Не звертайте на це увагу. Якщо ви бачите, хто дивиться мій канал, ніколи не хайпую на назвах. Пишу просто нормальні, конкретні назви. Так, то, що касається російської армії. Цікаві їм випали карти. Посередині, до речі, туз пентаклів. Крута карта, але ж вона в них лежить між дуже цікавими картами. Це карта фортуни. Бачите, неізвісно, куди воно їх приведе. А друга карта – це шістка кубків. Це було. Це відкидає їх у прошле. Тобто на сьогоднішній день армія Російської Федерації, вона ще, як кажуть, котиться по накатній на своїх ресурсах. Ще є грошенята, є на чому ще працювати. Але це вже відходить в прошле.
Тяжко нашим людям, дуже тяжко, особисто там цивільним тяжко. І це розуміють наші військові, тобто там йдуть даже, знаєте, такі перепалки з місним населенням. Значить, там є проблеми з місним населенням. І, в принципі, там, ну, ця людська енергетика, така вона, знаєте, нервова, скандальна, така от уже дуже напряжена. Тому і серед військових, і серед цивільних дуже тяжела обстановка буде до кінця травня. То наші військові на Запорізькому напрямку, в принципі, буде просто менше допомоги і, звісно, нам буде дуже тяжело. Тому така скандальна енергетика. Дивіться, от я хотіла на цю п'ятірку покласти криси, буде дуже багато крадіжок, до речі, серед військових. Я так розумію, що може навіть серед військових або серед населення, це показує ще, що будуть зрадники, ще будуть скриватися якісь скандали, іменно те, що пов'язано з крадіжками там іменно для військових. Оце коли кладу на імператрицю, бачите, захист, сімка мечова ми будемо. Це карта хитрощі, ми будемо вибивати у них зброю. І ось на цю двієчку карта дьявола, і це припадає оце ж на цих наших партнерів, на яких ми сподіваємося. Але в травні місяці можу вам сказати, що нефіг на них сподіватися. Ось і все. Тяжело нашим буде, коротше, травень місяць дуже тяжелий до кінця травня. Значить, то, що касається Ерефії. На жаль, тут у них починається, і ось на туз припадає колесниця дуже швидко. А на Запорізькому напрямку вони почнуть наступ. Наскільки великий він буде, наскільки глобальний. Це початок, королева жезлів. Звісно, вони дуже хочуть і вони припруть туди зброю. І отримають гроші, отримають людей. Люди будуть молоді, не дуже обучені, не дуже обстріляні. Але гроші на це будуть виділені, техніка, все це буде. Контрактники, скоріш всього, контрактники. І оце їхня велика буде радість, що вони повернуть оце то, що підуть молоді воювати. Ну, це брати на контракт, опять-таки, оцих молодих, які йдуть обично по весні, беруть у армію. Поняли? Їх покраще буде ситуація, і вони просунуться.
У них будуть просування. Сказати, що вони будуть великі просування, ні, не скажу. Ні. Мало того, оця карта ще каже про те, що у них буде робоча установка. Вони просунуться і зупиняться, і будуть далі накопичувати сили. Це те, що мені показало на травень місяць. Хлопцям нашим буде тяжко. Дивимося дно, але ж воно обще. Ну, кубки двійка. Справедливість 50 на 50. Тут іде така історія, да? Кубки – це якось союзники, партнери, паж пентаклів, клопоти партнерів, туди-сюди. В общем, будуть домовлятися, брехати, викручуватися, воно мечі, обіцяночки, чацяночки, коротше кажучи, таке собі. Нічого такого тут видаючогось одно нам не показало, розклад показав більше, але то, що партнери будуть займатися фігньою весь травень місяць, то воно показало. Давайте, в принципі, глянемо, чи надходить в Україну зброя. Це іде цей ручійок. Давайте глянемо. Четвірка кубків. Так, надходить тихенько. Але сказати, щоб, знаєте, от нам надо, оце нам надо, а нам приходить інше, яке нам не дуже потрібно. То наші бажання, от король жезловий, нам треба ракети, нам треба снаряди, нам якусь чухню підсовують там, непонятно, а того, що нам треба, малувато. Ну і ось припала Верховна Жриця. Це дуже хорошо, я не буду її особисто розкривати. Покладу отак от. Так, зброя, люди, до нас надходить. Надходить, слава Богу. Сказати, що вона надходить супер-пупер, не скажу. Хоча тут написано, намальовано трохи забілля, але це четвірочка. Тобто на стабільній основі зброя до нас надходить. В тому числі є якась річ, яка прихована, і вона у нас теж є. І на стабільній основі. Ось так. Давайте подивимося Росію, чи буде надходить в Росію зброя. І ми візьмемо три країни: Іран, Північна Корея і, звісно, Китай.
Іран. От я клала розклади, і можете передивитися, я казала, що там будуть якісь там будуть у них тьорки. Ось вони, п'ятірка жезлів. Там вже воно не дуже то охота, скажімо, докладу. Ограничення. Дуже мало. Їм, ну то, що їм самим потрібно для своєї країни. Це перша причина. А друга причина, вони не задоволені, мабуть, ціною. Незадоволені. Щось їм ще треба. Далі у нас іде Північна Корея. Надає. Аж бігом. Аж бігом. Аж бігом королева жезлів. І хоче, і надає. Але ж тут іде карта миру. Це карта, в принципі, тут позитивна, що вони ще будуть давати. Але це карта і закруглення в тому числі. Давайте я на неї докладу. А тут закруглення чому? П'ятірка мечова. Тому що Північна Корея розуміє, що щось Рашка їм не додає. Щось вона хитрить з ними. В общем, якісь у них тут будуть тьорки. Причому Північна Корея, вона буде незадоволена. От іменно так, як ситуація з Іраном. Це ж не Росія не хоче, а Іран не хоче. Так же само буде ситуація з Північною Кореєю, але трошки пізніше, так от, знаєте, туди. Може, до кінця року. Далі у нас іде Китай. Китай. О, хто мені от постійно розказують, що Китай такий прямо давав, дає і буде давати. Да, стабільно. Да, небагато. Але він дає їм щось дуже цінне. Може те, що їм треба в дрони вставляти. Розумієте? Таке щось. Це ж рог изобилия. І тут ідуть пентаклі. Але по четвірки це іменно якісь головні компоненти.
Надалі, опять-таки, і Китай буде обходить це, уходить від цього. Буде уходить і вже набагато менше давати їм зброї. По пажику це дуже-дуже мало. Це якісь частні компанії, або це буде людський, як кажуть, подаруночок. Дуже схоже, що вони навіть будуть давати їм людьми, молодими людьми. Тобто, поняли, да? Людським товаром. Таке бажання є. М'яка сила. Так, вони це обсуждають. Але щось тут не складається, тут іде трансформація. Тут не дуже то получиться. А на Северну Корею? На Северну Корею людей буде давати Северна Корея? Пентаклі трійка буде. Буде, вони над цим працюють. По вісімки мечові, ну так, потім пов'яжуть їх і все. Ну, коротше, все буде закруглятися. В цьому році вся ця допомога буде потихеньку згортатися від всіх їхніх партнерів. Дно шикарне. Башня. Це колосальні зміни. Колосальні. Башня — це колосальні зміни в цьому питанні. Все перевернеться з голови до ніг, причому дуже швидко. Друга карта колесниця, тут їх дві карти. Дуже все швидко. І туз мечовий іде далі. Це я дно продивляюсь. Туз мечовий — це буде якийсь удар, рішення або удар по цьому всьому дійствію, наданню їм зброї. І ось пішов дурак, все обнулиться. Обнулиться їм ця допомога. Далі йде двієчка пентаклів. Будуть вони самі там якось шкульгати, самі собі щось там робити. Ось така історія. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені потрібен ваш обратний зв'язок. В описі під відео є мої координати. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.